Посидь, подумай, візьми ручку та листочок, проведи аналіз того, що я тобі сказав, і, о диво, ти знайдеш і дуже чітко визначиш той шлях, який приведе тебе до успіху, щастя та гармонії. До повного життєвого просвітління та можливості маніпулювати життям. Якщо тобі не сподобається те, що ти знайшов, і схочеться чогось іншого і особливого, ну що ж, це твої бажання, повернися до пункту номер один і до схеми, описаної там. Якось мені впав в око цікавий і симпатичний малюнок. На ньому було зображено оленя, що стоїть на задніх ногах, взутих у пуанти, і танцює балет. Внизу напис англійською «А йдіть ви всі на». Ніхто не має права мені вказувати, ким бути. Якщо олень хоче бути балериною, хай так і буде. Та, який сенс цієї картинки? Я вважаю, що не мусять усі бути зірками, мільйонерами, футболістами, моделями та президентами. Але всі просто зобов'язані бути щасливими і займатися тим, що вони щиро люблять і що приносить користь і людям, і самому майстру, творцю. Саме тому, навіть якщо доля неприхильна до людини, навіть якщо у неї прізвище раб, як і у всіх його предків, навіть якщо все проти неї, вона здатна все змінити. І допоможе нам у цьому мозок та спинномозкова рідина. Ми змінюватимемо долю та навколишній світ. Ми змусимо їх працювати на нас і допомагати нам, використовуючи те, що нам подаровано джерелом реальності. Усе потрібне для цього вже є всередині кожної людини. Ті інструменти лише чекають, коли ви ними скористаєтеся.